Ну що, малята, пригадаємо, хто що їсть? Зайчик. Він полюбляє кору дерев, травичку, ягоди, яблука, зерно та капусту. Ведмідь – це гриби, це коріння, ягоди, дрібні гризуни, якщо пощастить, рибу та мед. Білочка. Горішки, шишки, насіння, яблука. І навіть смачнючі жолуді. Їжачок. Яблука, груші, гриби, черв'яки, різні жуки. Так-так, і навіть вужі. Дикий кабан. Гриби, жуки, жолуді, листочки, кору. І ягоди також. Лисичка. Вона харчується усім. Рибка, мишка, гризуни, зайчик, качечка. Ось так, мої любі, молодці!